Ку всім, з вами Troold, і я вирішив е, зняти невеличке таке відео, як я собі так ходжу по серверах і граю в C S. Так, не в Майнкрафт, а в C S. Я також його полюбляю, в принципі, я там не дуже так тащу, ну, але, в принципі, щось то я й вмію. Ну, що ж, всім приємного перегляду, підписуємося на канал. Так, ну що, я сюди прийшов, щоб всім роздати, так? Ну що ж, погнали. Ну, давай, виходь. Так. Один пішов. Дурний, дурний лаг, дурний лаг. Так, другий пішов. Чую вас там. Блін, мастер розкидки. Ні, ну він по-любому. Отак от треба грати. <laughs> Ну я ну, конечно. Один. Та що ти там сів? Получи хеда від мене. Так, ну, в принципі, я йому теж трохи хп тут збив. О, так! Просто прекрасно, о, да. Люблю такі хеди. Так, люблю The Dust, конечно, він такий. Моя улюблена карта. Так, іди сюди, іди сюди. Ось тут зараз вибіже по-любому. І схопив від мене хеда. Воу. Зараз за цього дофіга людей я такий вибігаю, такий. Ладно. Ух, чувствую, зараз буде м'ясо. Так, то небагато взяло. Щоб вони не мішали. О, хед. Чудово. М. Нагібатор два два вісім три чотири п'ять і шість. Ну, хоч трошки від... Ну все, йому тут. Подж. Ой. Так, треба перейти буде за тих. А, ні, вже все добре.
Опа, приветик. Ох, скільки вас тут! Втікати. Так, ну, в принципі, на другому місці у нас нормально. Зараз ми його тут підчекаємо. Куда тут вас засів? Мишенятко. Ну ладно. Куда? Уху! Йде до нас м'ясо, значить ми йдемо до м'яса. Так. Будеш. Да. М'ясо не пройде. <gasps> Ой, епік. <laughs> О, епік, епік, епік. Я його підбив. Так, на звук. Точніше на нюх. Зараз на нюх, на нюх буду брати його. А от зараз сюди піде. Так, чудово. Хей, друзі, дякую за перегляд. Якщо вам таке подобається, такий от, навіть не жанр, як би сказати, а ось такі от маленькі відео, де я нарізочками викладаю свою гру на серверах C S, пишіть в коментарях, буду знімати частіше. Ну і також свої ідеї. Так, підписуємося на канал, не забуваємо лайкати і коментувати. Всім па-па!